Ну, тим часом говорить сам собою, проводить ранкові монологи, злізши з гранчака Дмитрій Анатолійович Медведєв. Він вчергове прокоментував і очікувано, що він прокоментував, це відмову українців. Відповіли вони відмовою різко на заклики патріарха табачного Кирила здійснити якесь перемир'я з 6 на 7. Він навіть чіткі часові рамки по годинах визначив. Ну, це всіх не розсмішило, не роздратувало, просто ніхто не звертає уваги, але все ж прокоментували щодо заклику перемир'я. Так от, що пише Дмитрій Анатолійович Медведєв, якщо можна вивести його телеграм. Украинцам была потянута рука христианского милосердия на великий праздник, и руководители ее отвергли. Думаю, большинство наших военнослужащих, принимающих участие в СВО, спокойно выдохнуло, услышав отказ главных украинских клоунов прекращать огонь на Рождество. Меньше проблем и лукавства. <clears throat> Куди вони збиралися йти на Рождество, незрозуміло. В окопах їх мало відспівувати, чи вже нема що відспівувати, то не було що. Так от, що далі пише Медведєв, і традиційно він перекинувся на господарів українців, тобто западный мир. Це в голові так Медведєва побудовано. Людей, лишивших возможность сходить в церковь, жалко. А вот свиньи не имеют никакой веры и врожденного чувства, як пише Медведєв, благодарности. Они понимают только грубую силу и визгливо требуют жратву от хозяев. На этом основана и дрессура. Мене таке враження, що він, в принципі, описує зараз стан справ в Кремлі і в кремлівській верхівці, і в російській верхівці. Медведєв просто чомусь замінює Кремль, Росію, Москву на западный мир. І також називає наших союзників западними свинопасами. Ну, свинопаси відомо хто, а свинособаки відомо також кого називають. Ну, трішки поплутав. І на кінець, що Медведєв дописує. Даже малограмотная германская бабка Бербок, вже на неї накинувся, и ряд других, смотрящих по европейскому свинарнику, успели вякнуть про недопустимость перемирия. Ну, наследники нацистов никогда не жалели ни людей, ни животных. Ну, тепер вже називає німців наслідниками нацистів. Анналу Бербок, як відомо, це міністр закордонних справ Німеччини, називає германська бабка, хоча вона не виглядає як бабка, а виглядає досить непогано, як на міністра закордонних справ Німеччини і, в принципі, як на жінку, як на дівчину. Що відомо, що заявила Бербок напередодні? Вона сказала, що президент Росії Володимир Путін хоче продовжити війну після невеликої перерви. І так зване припинення вогню не дасть ні свободи, ні безпеки людям. І вона напередодні це написала в Твіттері, цитуючи це повідомлення від Аннали Бербок. Якби Путін хотів миру, він відправив би своїх солдатів додому, і війна закінчилася.
Але, мабуть, він хоче продовжити війну після невеликої перерви. Ну, крапка, тут нічого додати, все логічно. Розставила німецькі крапки над німецькими і над російськими скрепами, а також Медведєвим поставила хрест, що його, в принципі, і обурило.
Якщо говорити далі про найгарячішу точку на нашому фронті, це, звісно, є населений пункт Бахмут. Багато версій ми чули від різних джерел, для чого ж росіянам, а під росіянами в цьому відтинку ми говоримо, власне, про вагнерівців Пригожина, власника цих приватної війська, де зеки він зводить. Так от, є повідомлення Reuters передає, що посилаючись на свої джерела в Білому домі, що насправді відома мета Пригожина, чому він хоче взяти Бахмут. І, якщо чесно, вона виглядає найбільш правдоподібною. Бо раніше казали, що він хоче показати, що хоче якісь звитяги на фронті. Насправді примітивні бажання в Пригожина з менталітетом злочинця і арештанта. Суть у тому, що Сполучені Штати вважають, що Пригожин зацікавлений в отриманні контролю над сіллю і гіпсом з шахт поблизу утриманого українською стороною міста Бахмут. Раніше я вам нагадаю, що Сполучені Штати звинувачували російських найманців у використанні природних ресурсів у Центральноафриканській Республіці, Малі, Судані. Вони там їх крали, і це вже є факт. Власне, я вам нагадаю, що на північному сході населеному пункту Бахмут є завод «Сініат». Саме цей завод, він виготовляє гіпсокартон, бо на місцевостях, власне, ресурс добувають. Ну, відповідно, ми знаємо, що там велике є виробництво солі. Тому, власне, Пригожин хоче взяти це місто, аби потім мати контроль над ресурсами і просто примітивно матеріально збагачуватись.